Росія знала і готувалась до прориву кордону на Курщині. Про це пише видання The Guardian, посилаючись на документи, вилучені нашими бійцями на кинутих позиціях російських військових. Чому ж тоді ефект зненацька спрацював? Чи це є сигналом провалу плану українських сил? Які були реальні цілі операції на Курщині? І як це допоможе Україні під час можливих перемовин? Про це говоримо із військовим експертом Михайлом Самусем. Вітаю.
Вітаю вас.
Російське військове командування передбачало, що Україна може розпочати свою операцію у Курській області і протягом декількох місяців розробляло плани щодо запобігання цьому. Про це пише The Guardian. Як ви вважаєте, чи можна вірити таким припущенням журналістів?
Я впевнений на 100%, що російська розвідка, звісно, знала чи могла бачити українські приготування. Це неможливо приховати. Будь-яка розвідка це могла би класифікувати як підготовку до наступу, тому що зрозуміло, коли є підготовка наступальної операції чи оборони, є певні ознаки, і я думаю, що російська розвідка це доповідала. Інше питання, що вище воєнно-політичне керівництво Росії могло в це не вірити. Вони принципово не могли повірити, що українські сили перетнуть державний кордон Росії. Принципово, тому що в Кремлі існує до цих пір переконання, що українці не здатні на це, українці фактично це маріонетки Заходу, а Захід не давав дозвіл українцям перетинати кордон. Тому логіка могла працювати на те, що дійсно є якісь ознаки, але ці ознаки могли класифікуватися як блеф з боку українського командування для того, щоб росіяни перетягували резерви. Вони до сих пір резерви не перетягують, настільки вірять в те, що це був блеф. Вони до цих пір думають, що це блеф.
От дуже цікаво, чому якраз таки російське військове керівництво не перешкоджало цьому наступу. Чи це для них теж було зненацька, чи все-таки ні? Тому що якраз таки для західних партнерів багатьох цей наступ виявився таки зненацька.
А що значить не перешкоджало? Чому ви думаєте, що не перешкоджало? Це вони перешкоджали, вони робили все, що можна. Але через те, що в них немає зайвих резервів, я ще раз повторюся, вони до сих пір не можуть зупинити український наступ в Курській області, тому що вони не ухвалили рішення про перекидання військ з Донбасу. Бо для воєнно-політичного керівництва, яке знаходиться в Кремлі, для нього Донбас є важливим з точки зору досягнення результатів. А Курська область вважається, що це напрямок неважливий. Він, знову ж таки, якщо виходити з гіпотези, що Кремль вважає, що це український блеф, і українці самі вийдуть з Курської області, тобто не треба там чіпати, то туди можна направити просто Ахмат, можна посадити там В досить потужні. Там були створені досить потужні фортифікаційні споруди, можна подивитися. Є відео, де наші сили і наші журналісти знімають зсередини ті фортифікації. Вони досить потужні, якісні, туди вкладено багато грошей. Але там знаходилися сили, які не могли протистояти українським силам. Вони не були готові не те, що з військової точки зору, вони психологічно не були готові до появи українських сил. І тому цей план, який розробили росіяни для оборони Курської області, він не спрацював.
От якраз таки в продовження ваших слів, військові аналітики припускали і далі висувають таку версію, що однією з цілей ЗСУ було відтягнути якраз таки російські війська з гарячих напрямків фронту, ну і в тому числі з Покровського. І, як бачимо, трохи наступ вдалося уповільнити, принаймні про це казало наше військове командування, але якраз таки не зупинити, як бачимо. Тож виходить, що операція на Курщині була дарма чи ні? Чи все-таки досягла вона своїх військових цілей?
Ну, операція ж не завершена ще. Далеко не завершена. Вона розширюється, вона продовжується. Російське командування намагалося протягом цього місяця, навіть більше, такою збірною солянкою, грубо кажучи, якісь резерви назбирали з третіх ешелонів, плюс Росгвардія, плюс Ахмати і строковики, намагалися нейтралізувати цю загрозу. Навіть були спроби якихось контрнаступальних дій чи акцій спроб для того, щоб зупинити український наступ, українську операцію. Це не вдалося. Тобто їм треба було ще місяць тому направляти до Курської області мінімум 3 дивізії, знімати з фронту, для того, щоб зупинити український наступ. Вони цього не зробили, тому український наступ буде продовжувати до тих пір, поки вони не знімуть ці 3 дивізії з Донбасу. От і все. Тут логіка така, ми не підводимо риску. Тут немає ніяких ще результатів. Результати будуть тоді, коли вони знімуть 3 дивізії і кинуть їх на Курську область.
Тобто виходить, що для Росії свої території менш цінні, аніж українські, зокрема український Донбас, виходить так?
Ну, для Путіна так, тому що для Путіна Курська область в цій війні нічого не значить.
А чому так?
Йому треба було, я нагадаю, що російський наступ продовжується вже рік. Вони розпочали оцей нинішній наступ 10 жовтня. Тут залишилося трошки, щоб вже відзначати рік цього несамовитого, дуже затратного для росіян, просто з величезними втратами наступу, який вони продовжують, але мета цього наступу була взяти весь Донбас. Тепер давайте подивимося на результати. Результати мінімальні. І тому він, я думаю, зараз Путін знаходиться в істериці, наказуючи своїм військовим будь-що взяти хоча б якісь населені пункти на Донбасі. Той же самий Покровськ, якому російська пропаганда створила такий ареол міфічності, що якщо взяти Покровськ, то відразу Україна впаде. Тобто це пропагандистські кліше, які, до речі, перекочував вже й до західних ЗМІ, які часто запитують, що ж це за таке, чому ми ніколи не чули про таке міфічне, магічне місто Покровськ, і якщо його втратити, то тоді вся Україна впаде і зникне з карт.
Так, я погоджуюся з вами, західні карти навіть з'являються, де вже, ймовірно, наступ піде далі на Дніпро, на Харків і показують, куди далі може піти окупація.
І на Львів.
Тобто це суто пропагандистські оці речі, і не потрібно в це вірити, ви вважаєте, так?
Ну, вірити взагалі нічого не потрібно, треба аналізувати ситуацію і робити висновки. Тому що якщо уявити собі, що такі Росія прокопає гіперлуп до Львова, так дійсно так можна зробити, але так війни не робляться. Якщо би так легко все було зробити, то чому вони до сих пір не в Києві? Чому вони не взяли Харків? Або чому вони не окупували пів України? Тому що насправді війна вона трошки інша, ніж малюють собі журналісти в західних виданнях. І тому насправді для Путіна дійсно Донбас з точки зору підготовки до майбутніх переговорів не з Україною, а, звісно, з американським президентом новим. Йому треба мати серйозні, сильні позиції. А серйозних сильних позицій немає. Тому я, наприклад, прогнозую, що вони ще до листопада будуть дійсно пробувати брати Покровськ. Ну і, звісно, намагатися проломити фронт Часів Яр, Торецьк, Курахово, Вугледар, всі ці напрямки, звісно, вони будуть пробувати. Будуть більш-менш ігнорувати Курськ, але потім у них буде наступний етап – це завдання максимальної шкоди українській енергетиці. Приблизно з середини жовтня я прогнозую, що вони будуть наносити масовані ракетні удари по українській енергетиці. Тобто вони будуть намагатися зайняти сильні позиції, якщо не вдалося на фронті, то за рахунок створення катастрофічної гуманітарної ситуації в Україні. Тобто логіка така. І це, знову ж таки, і в Курській області, і Курська область при цьому може бути окупована українськими військами. Тобто тут я підкреслюю, що з точки зору підготовки серйозної позиції Путіна перед переговорами з наступним американським президентом, Курська область не так важлива, як Донбас, і не так важлива, як організація гуманітарної катастрофи в Україні.
Що нам Україні, зокрема, робити, як відповідати? Можливо, один з варіантів, той, який ми побачили цього тижня, про який увесь світ, здається, говорив, про Торопець, коли ми побачили просто потужний такий удар наших збройних сил, наших військових. Можливо, якраз таки це теж така промо-акція перед ухваленням важливого рішення, і якраз таки це може посилити наші переговорні позиції, якщо перемовини таки стануться. Чи тут задум такий інший був?
А перемовини які стануться?
Якщо таки відбудуться перемовини між Україною і Росією за участі посередників, чи Росії та США?
Ні.
Поки що це взагалі фантазії. Ці удари – це військові операції, які йдуть по плану. Крім того, якщо говорити про якусь промоцію, то це промоція перед візитом президента Зеленського до Нью-Йорку, там, де буде Генеральна асамблея ООН, і де він буде зустрічатися з Байденом, а також він буде зустрічатися з кандидатами Харріс і Трампом. Питання, які вони будуть обговорюватися, це дійсно все ж таки припинити обмежувати Україну в ударах по російській території. Бо ця ідіотська ситуація, коли Росії дозволяють бити по українській території, а Україні забороняють бити по російській території, наші партнери.
Так.
Це дуже парадоксальна ситуація. НАТО захищає Росію, не захищає Україну. Хоча багато говориться про союзницькі відносини саме України і НАТО.
І навіть Європарламент уже закликає, євродепутати підтримали відповідну резолюцію про надати дозвіл Україні бити далекобійною зброєю. Можливо, це також повпливає?
Ні, це не повпливає. Удари по російській території українською зброєю більше впливають, ніж 10. Тобто один удар по Торопцю має більше значення, ніж 10 резолюцій Європарламенту. Це 100%. І саме така ситуація, вона дійсно сприяє, можливо, ухваленню правильного рішення. Хоча насправді я боюся, що все ж таки більше впливає на цю ситуацію передвиборча ситуація, передвиборчі перегони. І думка, наприклад, політтехнологів штабу Харріс, які вважають, що, наприклад, ескалація в російсько-українській війні, а удари по російській території будуть ескалацією, безумовно, вони будуть шкодити рейтингу Харріс. Тому тут насправді я не скажу, що це рішення вже прийнято. Тобто тут президенту Зеленському треба дуже багато зусиль приділяти для того, щоб добитися цього рішення.
Тут якраз таки в продовження цієї теми питання, чи не буде запізним це рішення, тому що бачимо, що Росія вже відсуває важливу техніку, машини вже навіть не на 300, а на 500 кілометрів. І от якраз таки тут питання, чи не запізняться наші західні партнери з цим рішенням, чи взагалі від нього немає жодного сенсу?
Ні. Ну як це не має сенсу? Ви вважаєте, що якщо росіяни на 500 кілометрів витягують свою техніку, це нема сенсу? Так це в цьому ж є наше завдання. Якщо росіяни за 1000 кілометрів відтягнуть всі своє озброєння, це і є перемога в цій війні. Тобто, якщо росіяни відтягують свою техніку, а техніку ви маєте на увазі, я надіюсь, і бронетехніку, і артилерійські системи, і іскандери, ну так окей, якщо вони відтягнуть ці іскандери за 1000 кілометрів, вони зможуть бити по українській території, тоді наша енергетика буде ціла. Тому якраз в цьому і полягає ведення війни – примусити ворога відтягнути свою військову інфраструктуру за ефективні радіуси, бойові радіуси, які він наносить удари по нашій території. В цьому є сенс. Тобто, коли нам наші західні партнери кажуть, немає сенсу, ми кажемо, сенс є, бо вони відтягнуть свої іскандери, свої артилерійські системи, свої аеродроми, базування свого особового складу і так далі, командні пункти за 500 кілометрів. Так добре, нехай там і знаходяться і ніколи звідти не повертаються.
Що ще може бути таким важелем впливу? От, зокрема, коли український президент поїде до США, що ще він може подати як якраз таки цінний аргумент? Чи до чого нам ще готуватися, аби якраз таки Росія надалі відтягувала свою техніку і так далі? Чи такі удари по складам мають стати просто регулярними?
Ну, по-перше, президент Зеленський їде своїм планом перемоги. І в плані перемоги, я впевнений, є військовий компонент. Військовий компонент полягає в тому, що якщо Сполучені Штати дозволяють нам бити всім чим завгодно по російській території, тоді ми і створюємо умови для початку завершення цієї війни. Тобто логіка цього плану перемоги – давайте вдаримо по Росії, примусимо Путіна задуматися над тим, що робити далі, а далі вже будемо говорити про припинення бойових дій, вогню, підписання якихось мирних договорів і так далі. Тобто спочатку треба нанести військову поразку Росії. Тобто це і є головний аргумент. Нам не треба більше ні про що фантазувати. Дайте нам можливість нанести поразку Росії хоча б на глибину 300 кілометрів, а далі будемо дивитися над пропозиціями наших західних партнерів, які постійно говорять, давайте подумаємо про якийсь реалістичний план перемоги. Давайте подумаємо, от реалістичний план перемоги, дайте нам можливість хоча б бити на 300 кілометрів. І це відразу змінить ситуацію на полі бою.
Так, дуже сподіваємося на це рішення. І от ще хотіла запитати щодо масштабування російського війська. Міноборони РФ тисне на Путіна, аби той оголосив нову хвилю мобілізації. Про це пише The Wall Street Journal, посилаючись на власні джерела. Раніше диктатор своїм указом збільшив штатну чисельність Збройних сил Федерації до 2 мільйонів і майже 400 тисяч. І серед них більше половини, 1,5 мільйона, становитимуть військовослужбовці. Простою мовою виходить, що Путін готується і далі воювати вдовгу. Чи про що це каже? І якими тоді наші мають бути дії при цьому?
Ну, звісно, Путін готується воювати вдовго, але він не хоче оголошувати мобілізацію. Тому у них є теорія демобілізованого суспільства. Ті люди, які визначають ухвалення рішень в Кремлі, в Офісі президента, в адміністрації президента у них, зокрема, такий пан Кирієнко, вони виступають за те, щоб росіяни не відчували війну. Наше завдання якраз в тому, щоб вони відчували війну. Ми тому і кажемо, дайте нам можливість вичистити 300 кілометрів, щоб росіяни зрозуміли, 300 кілометрів – це вже не Росія, це поле бою. А що стосується їхніх зусиль по збільшенню особового складу чисельності, Тобто 180 тисяч вони зараз будуть збільшувати штатну чисельність, це означає, що вони будуть створювати нові дивізії. А ще їм треба поповнювати вбитих і поранених. І в результаті їм треба набрати до кінця року ще близько 400 тисяч військ, це по мінімуму. Без мобілізації це означає, що їм треба дуже багато фінансових ресурсів, бо вони зараз за підписання контракту виплачують контрактнику 20 тисяч доларів і більше. Можемо уявити, тобто беремо там 400-500 тисяч особового складу, множимо на 20 тисяч доларів, виходить немаленька сума, яку треба Росії десь брати. На жаль, у них поки є гроші за торгівлю нафтою. Наші західні партнери ніяк не можуть зрозуміти, що поки вони не накладуть ембарго на торгівлю з Росією, війна буде продовжуватися. Тому Путін собі може планувати що завгодно, але якщо наші західні партнери захочуть закінчити цю війну, ми можемо порадити, як це зробити. Знизити ціни на нафту, це можна зробити. Наші західні партнери це можуть зробити.
Це, здається, навіть Трамп казав, що якщо він стане президентом, то він знизить ціни на нафту. Ну, чи це реально зробити, тут питання?
Так. Дуже реально, дуже. І так Трамп написав у своїй програмі, як це зробити. У нього головний слоган його програми, якщо ви читали, називається «Drill, baby, drill», що означає «добувайте нафту, панове». Він відкриє...
То чи можна вірити Трампу? В цьому питання, знаєте?
А чому би не вірити Трампу в цьому питанні? Він просто відкриє всі запаси американські нафти і зальє нафтою світовий ринок. Він сказав, що я зроблю Сполучені Штати лідером енергетичного ринку світу. І залью нафтою весь світ і зруйнує монополію ОПЕК. В принципі, це можна зробити. Це може зробити не тільки Трамп, це може зробити і Камала Харріс. Їй ніхто в цьому не заважає. Тобто можна зробити нафту і $20. Все це регулюється. Але, на жаль, поки що наші західні партнери, є там свої причини, є зелена енергетика, вона потребує дорогої нафти, тому тут все взаємопов'язано, ми не будемо заглиблюватися це все. Але насправді Путін хотів би воювати.
Тобто тут не лише політичне рішення, я так розумію, те, про що ви говорите, так?
Путін хоче воювати вдовго, тому що у нього є гроші. Давайте позбавимо його гроші, і тоді він не зможе. Йому прийдеться тоді оголошувати мобілізацію, а у репресивної мобілізації в Росії є свої мінуси. Вони їх дуже бояться. Це зростання протестних настроїв серед російського населення.
Угу. Ну, дуже сподіваємося, що все-таки з'явиться політична воля у наших західних лідерів, і будь то Камала Харріс, чи побачимо Дональда Трампа. Сподіваємося, що ваші слова будуть пророчими, і слова Трампа, і його передвиборча кампанія таки підтвердиться вже в дії, в реальності. Дякую вам велике за аналітику.
Побачимо.
В ефірі OBOZ.UA був військовий експерт Михайло Самусь. Пишіть свої думки у коментарях та діліться цим відео з друзями. Дякую, що дивилися. Побачимось.